Добрий день, мої любі діти! Подивіться, який гарний кущ. А на ньому червоні, яскраві, соковиті ягідки. І звуться вони калиною. У народі кажуть, без верби й калини нема України. Про калину дуже багато складено легенд, прислів і приказок. Пропоную вам подивитися відео про калину.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, діти, буде розповідь про калину. Кажуть, що вишиванка – це генетичний код України, а калина – це її серце. І далі я розповім вам чому. Є багато легенд про калину, але я вибрала ось цю. Козак кохав дівчину, і хотіли вони одружитися, але їм не дозволили. Вони так сумували, що козак став тереном колючим, а дівчина калиною. Той терен колючий, що дівчину оберігає, а калина гірка за милим сумує. І тому ягідки калини, в них є кісточки, вони мають форму серця. Обов'язково подивіться. Діти, кущ калини українці люблять садити біля своєї оселі, тому що кажуть в народі, що калина – це щастя, спокій і достаток. Навесні вона цвіте білими квітами. Але не з тих білих квітів, що віночком з'являються ягоди, а з тих маленьких, непомітних квіточок будуть ягідки. А білий віночок квітів лише приваблює комах для запилення. Ось подивіться, які вони красиві ті біленькі квіти, тому комахи їх бачать і прилітають. А потім, в кінці літа, осінню, з'являються червоні, красиві ягоди калини. Вони дуже корисні, особливо їх використовують при застудах, тому що в цій ягоді дуже багато вітаміну С. Але не варто їсти їх просто, тому що вони гіркі на смак. З них роблять джеми, просто сушать і потім використовують як чай. А зимою, в холодну пору року, ці ягоди не дають померти з голоду птахам, тому птахи дуже часто обсідають калиновий кущ. Але не лише птахи люблять цей кущ. Ось подивіться, мій котик чомусь теж його любить.
Пуська творить. Пуська.
І влітку кожного дня і не один раз на день він чомусь забирається на цей кущ і там грається.
Ай, пуська, пуська. Ай, була буська така сусутня собака така.
Я не знаю, що його приваблює.
Чи запах ягід, чи запах листя.
Ай, Дуэльку. Ай, дуэльку.
Але, як ви помітили, йому там весело і комфортно.
Это
Звичайно, це якось дивно, але, як ви бачите, це насправді.
что так? Ай, понимаю.
Можливо, хтось із вас теж побачить таку дивну історію з тваринами.
Ай, так скучили за тобою, да. Скучили, скучили так.
Отже, калину люблять всі. Особливо її часто використовують художники, вишивальниці. Подивіться, на картинах українці малюють калину, використовують її в різних орнаментах. Вона гарно виглядає як на чорному, так і на білому фоні, на вишивках. Особливо гарно виглядає калина на вишитих сорочках, а українські жінки люблять намисто з калини. Але саме головне, ні один весільний коровай не обходиться без калинових прикрас, тому що калина – це спокій, любов, кохання, затишок у сім'ї. Діти, я не пропоную намалювати вам калину олівцями. Можна зробити малюнок на асфальті з природного матеріалу, з листочків, ягід, всякого листя. І це буде дуже цікаво. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!